Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі така є дуже важлива тема продовження виплат для В П О, для внутрішньо переміщених осіб. Е, Вже відомо, що прийнято урядом відповідні нормативно-правові акти, хто ж підпадає під категорію, кому автоматично буде продовжено, кому не автоматично, а за заявою буде продовжено, і чи відноситься е, та чи інша людина до тієї категорії, кому може бути продовжена виплата В П О. Якщо цікаво, дивіться це відео, зараз все розповім, розповім алгоритм подання заяви, перевірки себе, чи відноситесь ви до тієї чи іншої категорії. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал та залишайтесь. І так, двадцять другого березня уряд прийняв розроблену Мінсоцполітики постанову і уточнив перелік тих В П О, які матимуть право на отримання виплат протягом ще шести місяців. Зокрема, щоб уникнути різночитань, постанова чітко передбачає, що крім інших